Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко. І сьогодні я буду тестувати зовсім нову для мене тактику. І хочу просто, щоб ви на це подивились. Так, я дуже-дуже довго слідкую за Ніколасом. Він реально грає дуже-дуже круто. Я гадаю, ви теж слідкуєте за Ніколасом, який має супер нереально крутий канал «Крепость Казаки 3», який постійно грає через фортецю. І я дуже-дуже довго хотів теж спробувати пограти через фортецю. І дивіться, цей час прийшов. Я будую собі фортецю. Як бачите, дуже багато місця. Дуже багато місця, і стіна вийшла дуже велика, тому що це ось така прикольна мапа, це пустиня, пустеля, ось. <laughs> І подивіться, дуже багато тут пальмочок, дуже багато каміння, ось озерце, дуже-дуже все гарно виглядає, але ось такий рельєф, він винудив мене зробити дуже велику стіну. Тому я трохи-трохи не встиг до початку, до кінця миру, точніше, до початку битви. Дивіться, я намагаюсь, як Ніколас, дивіться, роблю побільше багато стволів, виставляю їх біля стіни. Так, дивіться, наймаю зараз тільки... Так, я ось тут граю за Польщу. Ну, мушкетерів, так, я гадав, вони називаються якось по-іншому, тому що виглядають по-іншому. <laughs> Хоча ні. Ось так я все тут роблю. Давайте подивимося на мого друга. Я вирішив зіграти так з моїм другом Дімітріусом. Дивіться, через кого він тут грає. Це в нього тут мушкетери, вже 300 рундашир і 37 королівських мушкетерів. Дивіться, ми граємо повністю на налаштуваннях рейтингу. Дивіться, скільки він всього вже встиг набудувати за перші 15 хвилин. Ну, Дімітріус дуже добре грає. <clears throat> Ми з ним граємо, то я виграю, то він виграє, то я, то він.
Дуже круто грає, дякую тобі, Дімітріус, за такі цікаві ігри. Так, з приводу вдосконалень. Дивіться, на 15 хвилин в нього <clears throat> вже є одна скорострільність. А ось тут вже 3 вдосконалення він зробив в академії. Ну, це дуже круто, прикольно. Так, дивіться, дивіться. Так, а я роблю <clears throat> все, щоб забезпечити безпеку своєї стіни. Дивіться, в мене тут вже багато-багато стволів. В принципі, якщо підійдуть гренадери, то я буду ну, нормально відбиватися. <laughs> Так, давайте подивимось. Тут поки що відпочивають селяни. Бачите, я вже будую вежі. <clears throat> Добре, добре. І повністю роблю акцент на обороні. Це стіна, це багатостволи, це вежі. Бачите, в мене вже 3 артилерійських депо. І звісно, що я буду робити акцент потім на... Якщо це Польща, я буду робити акцент саме на крилатих гусарах. Тому що вони дуже потужні, дуже-дуже круті. Давайте подивимось, що тут Дімітріуса. Чому я саме з Дімітріусом вирішив спробувати фортецю, а не у рейтингу? Тому що це тактика для мене дуже нова. І я не був впевнений, що я зможу реалізувати її нормально, коли буду у союзі з кимось грати. І я не хотів підставляти другого гравця, тому що, ну, це перший раз реально. <laughs> Так, і я вирішив спробувати ось так, зі своїм другом, 1 на 1, і він реально круто грає, він робить багато арти. Дивіться, він вже зрозумів, що в мене стіна, і він робить, робить, робить дуже багато арти. І трохи пізніше ми подивимося, скільки ж в нього її буде, а її буде реально безліч. Я гадаю, можна трошки прискорити. І подивимося ось так. Дивіться, всі бігають, бігають, суетяться. О, мені це так подобається. <laughs> Так, гармат вже 7. Що в нас тут? Дивіться. Вежі, вежі, вежі. Дуже багато. Я буду вдосконалювати повністю всі вежі. Дивіться, стрільців, мушкетерів виставляю біля стіни. Веж дуже багато, просто нереально багато. Дивіться, як я і казав, буду йти через крилатих гусарів Польщі.
Дивіться, ось Дімітріус вже починає накопичувати війська. А Дімітріус грає, як ми бачимо, навіть без паркану. Буває, він будує паркан, але зараз ні. Ну, мабуть, він ще звик просто, що я завжди атакую одразу, і він готувався до того, що я прийду прямо зараз. Але ні, ні, <laughs> я не прийшов, я там окопався і будую собі справжню фортецю, справжній замок. Так, дивіться, що в нас тут. Я вже готуюсь до невеличкого рейду. Я хочу захопити його націю, тому мені дуже-дуже <laughs> потрібен якісний рейд. І крилаті гусари у кількості там, ну, 52 штучки, мені більше не треба. Ідуть, бачите, він ще не бачить мого рейду. Дивіться. І ось він побачив. Так. В нього, дивіться, стрільці вже повністю вдосконалені. Драгуни 18 століття в нього взагалі не вдосконалені, але нічого страшного. Так, дивіться, ось я захоплюю шахту, я захопив націю, все. І я, в принципі, тікаю, тікаю звідси. <laughs> Більше мені нічого тут треба не було. Так, добре, добре, добре. Супер, супер. Дивіться, ось я вже заклав міський центр Франції. Дивіться, в мене тут вже 5 конюшень. Давайте подивимося, скільки у Дімітріуса. У Дімітріуса він тільки будує п'яту, але в нього вже є дві казарми 18 століття. На 35-й хвилині. Ну, це добре, добре. Ну, тим паче він готувався до моєї атаки одразу. А тепер він зрозумів, що якщо я збудував фортецю, це надовго. Тому ось так. Так, дуже-дуже добре. Давайте ще прискоримо, щоб довго не чекати. Так, дивіться, дивіться. Ось тут вже Дімітріус, бачите, наробив арти. Давайте подивимося, скільки в нього арти. 20 штук. 20 гармат, і він лупить, лупашить, лупашить. Давайте. <laughs> Лупашить по моїй стіні просто нещадно.
Але в мене міцність стін вдосконалена повністю. Бачите, я ще ось тут лагоджу своїми селянами, і я можу так тримати оборону дуже-дуже довго. І для чого мені це потрібно? Коли я дивився Ніколаса, я зрозумів, що перевага у тому, що можна захопити і другу націю і розвивати її на своїй базі. Тобто ви вкладаєте багато-багато ресурсів в оборону, а вже потім ви розвиваєтеся. І дивіться, ось три міських центри за Францію. Дивіться, в мене вже є дві казарми 18 століття, будуть іще дві. І буду зараз потроху розвиватися. Дивіться, дивіться, підвів він своє військо, а мої вежі настрілюють, тому що вежі що? Повністю вдосконалені. Повністю вдосконалені, вони шмаляють просто нереально. Дуже багато снарядів вилітає, мені це дуже подобається. Давайте я прискорю трошки, тому що нічого практично тут не відбувається. Він шмаляє по моїй вежі, а я просто її потроху, потроху, потроху лагоджу. Так, дивіться, я збудував вже казарми 17 століття за Францію. Дивіться, ось в мене ще одна казарма 18 століття. І зараз я хочу перейти у 18 століття за Францію, щоб будувати гусарів. Гусарів 18 століття. Так, дивіться, ось тут я збираю силу селенну гусарів, щоб атакувати збоку. Дивіться, тут в мене вже невелике пробиття. Ось вони лупашать, лупашать. Невеличке пробиття, але нічого страшного. Дивіться, в мене тут достатньо гарна оборона, достатньо багато в мене багато стволів. Якщо він сюди зайде, то багато стволи просто розстріляють їх і все. Тому йому потрібен час, звісно. Бачите, він розбиває вежі. Ось його гармати. <laughs> Бояться, бояться гармати. Дивіться, як вони туди-сюди, туди-сюди. Дуже добре. Давайте подивимося, що у нас тут знизу відбувається. Так, в нас вже є 4 конюшні за Францію. І, як я й казав, в нас тут гусари, гусари. Дуже добре. Скоріш за все, буде 5 конюшень всього. Бачите, працюють селяни, працюють просто нереально. Так, дуже добре, дуже добре. Просто супер. Дуже багато юнітів. Я збираю дуже велике військо.
Дивіться, а він поки що гарматами розстрілює мої вежі. 20 гармат в нього. Ну, супер, супер. Трошки прискоримо. Так, дивіться, і ось тут я розумію, що без гармат мені буде дуже важко. Я буду просто на нього йти, і нічого не зможу зробити. Тому я, бачите, роблю собі гармат. <laughs> Так, супер, супер, супер. Дивіться, гармати вже 13 штук, 16 гармат, 17 гармат. Дуже добре, дуже добре. Ще трошки, і я прийму рішення атакувати. Але це буде, ну, не так, звісно, круто, як у Ніколаса, але все ж таки, <laughs> ну, вийде, як вийде. Так, дивимося, 28 гармат. Супер, супер, супер. Так, ось тут мої гусари. Так, скільки в мене гусарів за Францію 18 століття? 200. Ну, не так багато, не так багато. В принципі, в мене 4000 юнітів. А скільки в Дімітріуса? Теж практично 4000. Ну, в принципі, по кількості юнітів я нічого не виграв, здається. <laughs> Ну, тоді будемо дивитися. Так, гармати. 33 гармати вже тут. Дуже добре. Ну, мені потрібно, щоб гармат було 100% більше, ніж у нього. Скільки в нього? В нього 20. Він... А, в нього ще гаубиці 12. Цього я не бачив. Подивимося. <laughs> І ось я гадаю, що, ну, відсотків там 70, що він взагалі не бачив, що в мене є гармати. Дивіться, гармати в мене повністю вдосконалені. Все, все, все. І зараз моя ціль винищити просто його гармати. Дивіться, я зараз буду шмаляти по гарматам, щоб ліквідувати їх. Дивіться, яка нереальна точність. Я навіть вдосконалив ту точність, яка коштує 60 тисяч вугілля. Вдосконалив там повністю життя гармат на максимум. Дивіться, і шмаляю просто, щоб в нього не було ніяких гармат. І коли в нього гармати вже закінчаться, то тільки потім я піду на нього. <laughs> Дивіться, дивіться.
Б'ю по драгунам, по накопиченню драгунів. Так, ось тут трохи змазана вийшла атака. Гусари крилаті побігли, побігли, але я захопив його гармати. Ще 11 гармат. Дивіться, тепер в мене 43 гармати. Це щось нереальне. Дивіться, з цього флангу я заходжу крилатими гусарами, і йде просто нереальна кількість мушкетерів, багато стволів, дуже багато арти, як я й казав, 43, багато стволів, ну десь 50 арти в мене зараз, якщо не більше. І дивіться, дивіться, практично вся арта зараз моя на карті. І ось я продавлюю, продавлюю його. Дивіться, який гарний залп був ось тут. Поклав його драгунів. Дивіться, з цього боку дуже багато мушкетерів, 400, 400, і я просто продавлю його. Я бачу, що моя арта зараз у небезпеці, і я просто веду всіх, всіх, хто в мене є, а навіть цих селян. Дивіться, дивіться, мушкетери 18 століття заходять з лівого флангу, 200 залишилось, от я підводжу багато стволи. Дивіться, дивіться, не хочу я втрачати свою арту, але підходять, підходять вони, і це просто жесть. Дивіться, дивіться, він захоплює арту, але тут біжать мої крилаті гусари. Чи вдасться їм захопити арту? Давайте, давайте, друзі. Так, є, арта знову моя, 24 гармати знову мої, і я шмаляю по його військам. А, підійшли його драгуни. Дивіться, який гарний залп по драгунам. Ха-ха-ха-ха-ха. Супер, супер. Підходять ще багато-багато селян. О, 200 селян, та це сила. Все, видаляю я вже гармати. Дивіться, багато стволи. Просто кладуть, як дітей оцих драгунів, 6 багато стволів. Ну, арта, знаєте, це дуже цікава тема. Я завжди цурався арти. Гадав, що це не для мене, але подивіться, подивіться, як я вправно б'юся з артою. Дуже прикольно. Нещодавно грав з чуваком у рейтингу топ-100. Пішов на нього артою. І трішки-трішки мені не вистачило, щоб його задавити, але все ж таки топ-100 є топ-100, програв, на жаль. Так, дивіться, але арта реально там настріляла йому дуже добре. Так, дивіться, ось тут я заходжу, в принципі, все, немає в нього бази. Ось так я зіграв, друзі, через фортецю. Дивіться, ще йдуть війська. Ну, реально, дуже багато військ в мене ще. Так, і мені здається, гра вийшла дуже крута, дуже крута. І Дімітріус, красунчик, набудував дуже багато військ. Ну, враховуючи те, що в нього тільки одна нація, а в мене було дві. Ну, це було дуже прикольно. Я реально отримав задоволення, тому, Дімітріус, дякую тобі велике. Ніколас, за таку тактику теж дякую тобі. І, друзі, вам всім теж дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, це дуже важливо. Підтримайте український контент, підтримайте гру «Козаки 3». І, друзі, я бажаю вам всім щастя, бажаю перемоги. Слава Україні, героям слава! <laughs> Так, тому грайте у козаки та отримайте задоволення. І напишіть, чи як вам така мапа. Пустеля. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Я нещодавно взяв собі ось таку карту і намагаюсь грати на морі, чи ось так просто, коли створюю карту. Мені здається, що це прикольно. Ну, а ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Усім вам дякую. До побачення, друзі. Усього вам найгарнішого, найдобрішого, і хай ваше життя буде сповнене щастям. З вами був Сашко. До побачення.